Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиція для вас. Супер пропозиція в тому, супер стан автомобіля. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. На ледовських ближніх, дальніх лампах, дальні, ближні фари йдуть ледовські, чорний металік. Весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Без жодного підфарбування. Задні стопи також ледовські. Хром під вікнами, хромовані рейлінги. Ідеальний стан автомобіля. Є декілька скольчиків на капоті, а так весь автомобіль наближений до стану нового автомобіля. Карти дверей, салончик, все. 150 тисяч пробігу має автомобіль, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Також в автомобілі є нова навігація, підігрів сидінь, парк-пілот, механічний ручник, досить класний салон поєднання шкіри і матерії. 1,6 дизель, 85 кВт, 115 коней. Двигун, коробка, все працює ідеально. 18 рік автомобіля. Кого зацікавив би даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Невеликий завдаток. Купуємо даний автомобіль за власні кошти, розмитнюємо, привозимо в Тернопіль, робимо все під ключ. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. І, звичайно, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.